Уявіть, що ви ангел, а ви ним і є. Ви розкриваєте свої великі гігантські крила і скидаєте з них весь негатив, усю паніку, страхи, хвилювання, турботи, які гнітять вашу душу і серце. Ви скидаєте усе це з себе, як зайвий вантаж, звільнившись від нього, підіймаєтесь над землею і злітаєте увись над власною реальністю. Ви усвідомлюєте власну ангельську божественну суть. І це допомагає вам більше не потрапляти у пастку низьковібраційних думок, почуттів та емоцій. Ви вищі за них. Ви живете на землі, але належите не їй. Бо родом ви з небесного дому, з божественної сім'ї.